Привіт! Я Воля. Так, так, саме Воля, як та, до якої прагнуть українці. Я бельгійська вівчарка Малінуа. І взагалі-то я тут не просто так. У мене серйозна справа. Але про все по черзі. У другий аварійно-рятувальний загін спеціального призначення я перейшла за повною головою питань. А що тут у вас відбувається, ге? Було стільки всього нового, що очі бігали в різні боки, і першою моєю любов'ю тут стало кільце. Так-так, те саме, ми з ним гралися, бігали, крутилися, ну а потім я його просто перекусила. Що поробиш, не витримало натиску професійної щелепи. А потім я познайомилась із тими, хто вже давно в темі, з дорослими собаками-рятувальниками. Кожен серйозний, досвідчений і з поважним стажем. У них свої напрямки роботи, і всі вони вже не раз допомагали людям, рятували життя, уявляєте? Я дивилась на них із захопленням і думала, я теж так хочу. З того часу я подорослішала, кажуть, стала соліднішою. Але, чесно, досі люблю бавитись. Поки що я старанно вчуся, треную нюх, витривалість і вміння не відволікатись. Але тепер усе це не просто розваги. Я вже офіційно на службі і починаю вивчати рятувальну справу. Так що стежте за мною, я ще покажу, на що здатна. Я Воля, майбутня рятувальниця.